О сьомій годині тридцять три хвилини на центральний пункт, пункт Державної служби з надзвичайних ситуацій поступив дзвінок від сторожа ринку про пожежу на території павільйону. Всього на місці пожежі було задіяно дев'ять одиниць техніки та сорок дев'ять чоловік особового складу. Ймовірну причину я не можу вам зараз сказати, тому що іще йде ліквідація пожежі. Після ліквідації пожежі на місці пожежі буде працювати лабораторія Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка і встановить уже причину пожежі. Постраждалих під час пожежі немає. Якщо майно було застраховано, це буде страхова компанія, і також будуть давати, будемо так казати, люди, які працювали в цьому павільйоні і понесли збитки. Я хочу лише сказати, що ускладнювалося гасіння пожежі це відсутністю водопостачання на територію ринку, і також великим навантаженням речовини горючої на, на території павільйону.
М.
З самого місця пожежі не було сенсу під'їжджати, тому що машина працює лише п'ять хвилин, їй вистачає води.
А.
Тобто по першому приїзду аби, ну, завжди посилається відділення на розвідку, а інші машини встановлюються на водо-, на водоісточники.
М.
Тому, якщо в цьому випадку на території ринку водопостачання не було, і машини встановлювалися на проспекті Міру і на Примаковому.